Всім доброго дня! Коротеньке таке відео по переробці трактора Д Ф двісті сорок чотири. Це тракторець одинадцятого року. Один з перших. Така кабінка саморобна поставлена. Може і не гарна, але практична. Ну, тракторець такий доволі непоганому технічному стані. І, і е, це його стояло механічне рульове. Тут в ньому рульова колоночка, вона лежить. Причому це вже друга, вже власник за роки експлуатації вже одну поміняв, поставив іншу, ну і вже замахався маслати кермом вручну і вирішив поставити гідрооб'ємне рульове управління гору. Що для цього потрібно? Хто собі надумає таке робити? Значить, отакий у вас купите такий циліндрик, купите такий кронштейн, він є у продажі. Ну і відповідно оцей так само треба буде замінити. Ну, сошка рульова, чи як вона там називається. Тут пальчик буде точений. Не знаю, як там в оригіналі. Тут в оригіналі, здається, йшло два вуха. Ну, а тут цей, виходить, під, під нові моделі, тут під шарову, виходить. Рульовий наконечник. О, правильно, наконечник. Але тут виточили, виточили такого болтика. Тут у нас конус шістнадцять вісімнадцять, а тут, виходить, на шістнадцять у нас ШС стоїть. О, там болтик. Тут до цього кронштейна болтик, його можна купити, він є готовий. Далі шланги. Шланги вже по факту мірялись і підбирались, тобто не підбирались, а робились під замовлення шланги по розмірах. Ну, тут така от ситуація, тут коліно таке сюди не стане, бо при, коли трактор буде рухатись, міст буде вверх-вниз, і відповідно тут це коліно таке не стане. Тут треба ставити отаку штучку, яку називають бонжо чи не бонжо. О, така от тут система, пустили шланги попід баком, пустили на ту сторону. Зараз тут покажу, що ми маємо тут. Тут ми маємо, погано видно, зараз попробую підсвітити.
З цієї сторони оцей кронштейн під дозатор, насос-дозатор, він також є у продажі, але він отут знизу по кріпленнях не підходить під місце, де стояла рульова колонка. Тут власник вже розрізав її, тобто ширше вийшло. Ну, оцю штуку або ви купляєте самі і дороблюєте її, або ж самі робите собі по макету, там, як ви захочете. Далі тут зверху отакий от стакан під дозатор для переходу, щоб перейти нам на цей, на наш вал. <clears throat> Заводський вал ми відрізали від механічної рульової колонки. Відрізали вал по довжині, і вам потрібен отакий от стакан, його можна заказати, там стакан з Юмза, не пам'ятаю. Хочете, то скину ссылку. Далі саме цікаве, це у нас насос-дозатор. Насос-дозатор у нас виходить вісімдесятий з перепускним клапаном. Обов'язково звертаю увагу, якщо ви хочете переробити собі гідравліку з механічної на гідравлічну, то вам потрібно шукати дозатор з перепускним клапаном, щоб в дозаторі був перепускний клапан. Якщо ж дозатора в перепускному клапані не буде, тобто ви ставите рідний Б З З вісімдесят, то вам ще потрібно до цього діла докупляти насос-ділитель потоку, о, клапан-ділитель потоку до цього діла докуповувати, бо так воно працювати не буде. Далі йдемо тут. Від, от це варіант з одним ен ша насосом. Тобто ми підключаємося до ен ша насоса. Тут в ен ша насос штуцер, е, получається вісімнадцять двадцять. Тут у нас різьба двадцять на півтора під ключ на двадцять чотири, а з тої сторони в насос вкручується на вісімнадцять на півтора різьба. Отака штука. Далі, це від насоса йдемо до... Робимо подачу на дозатор. Робимо подачу на дозатор. І з дозатора шланг йде вже у нас на штатний, на штатний розподільник. Тоді буде в такому випадку буде працювати і рульове, і буде працювати гідравліка. Ну і відповідно там право-ліво. Трошки тут маловато місця і шланги потрібно випускати саме на праву сторону, і то були сумніви, чи вона тут підлізе, бо зараз я спробую підсвітити.
О, були сумніви, оцей от шланг верхній, це поворот направо. О, е, були сумніви, щоб не мішало баку. Тобто у вас може впиратися у бак. В ліву сторону там взагалі ніяк, бо там вилив бака не такий, а тут трошки е, є бак вилитий так, що тут сюди є місце. І от така от схемка підключення. Е, Тут вже мірялись по висоті, ну, вже приміряєтесь по висоті, скільки вам потрібно. Е, Втулочка точилась спеціально для того, щоб перейти від стакана, е, шліцевої частини від стакана, того, що я вам показував на дозаторі, на цей вал, що у вас, що у вас був рідний вал. Там втулочку в токаря точите і, я думаю, труба, бачили, там на хомут закріплена, розпущена, закріплена на хомут, можна там прихопити. Ну, в принципі, ще трошки ворушиться, бо не зафіксований, ще у нас сама, сам кронштейн дозатора не зафіксований добре. А так, в принципі, вони все тримаються, крутиться. Зараз я запущу і покажу, як воно це все діло працює. Трошки, щоб не було кабіни, був би зручніший доступ, а так, у кого кабіна, то і тут панельку треба знімати. Це все діло зараз я запущу трактор, двигун. І дивимося, трактор працює. Оп, колеса крутяться. Може видно, собі легенько крутяться колеса. Як в попередньому випадку я там ставив е, сотий дозатор, то руль дуже, дуже різкий. Від сотого дозатора руль дуже різкий, вісімдесятий. Це якраз те, що сюди потрібно. Один е, від центру коліс, один, один повний оборот до упора. І так само, тобто два оборота руля, справа наліво чи зліва направо повернуть. Крутиться і навіска, навіска працює. Отака от система. Кому відео було корисне, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.